Добрий вечір, мої українці і україночки. Дивіться, яка краса. Це така краса. Це мені карти із Франції прислали. На цих картах я завжди буду дивитися ваші любовні відносини. Подивіться, яка краса. Це ж краса, яку не передать. Дивіться, ось коробочка їхня. Це просто неймовірне. Я сразу їх як взяла руки, сразу почувствовала їхню таку сильну енергетику і сразу зрозуміла, наскільки я буду вам допомагати. Дивіться, яка краса. Це не пластикові, це бумажні. Дивіться, ви бачите? І так, мої дорогесенькі, це і для хлопців наших соколиків, і для красунь моїх чорнявок, білявок, гарних рудявок, руденьких, риженьких, для наших соколиків, і для наших воїнів, і для всіх, і пожилих, і всіх-всіх, для всіх мужчин, і для всіх жінок, дівчат, вдівців і вдівців, для всіх. Таке питання ви мене спрашуєте. Ви знаєте, що в мене ще є аккаунт для гадання. Ядюся, Ягуся, там я гадаю, там дуже цікаві передбачення. Я прикріплю, щоб ви переходили. А другий аккаунт Відьма України, Ядюся Ядвіга. І це дуже-дуже мощний. Там буде потенціал, всі шепотки діда Властелена і мої поради. І так, таке питання. Чи любе мене мій коханий? Те саме трактується для хлопців-соколиків. Чи любе мене моя кохана? Ядюся скаже вам зараз. Яка неймовірна краса. Він все робить для цього, щоб вас любити, щоб бути з вами. Він дуже уважно слухає, дивиться і наблюдає за вами. Дивимося далі. Чи любить мене мій коханий, кохана? Хто зараз продивився моє, дивиться моє відео, зайшов на мій аккаунт і мій підписник, а особливо підписники YouTube, Instagram, це все буде в реальності діяти, тому що це потрібно обмін енергії. Дивіться, як він любить, як кохає, як вас не може свого серця випустити. І так само, соколики, на яку ви дівчину задумали, дивіться, яка любов. Любов – це дві руки. Тут пентаклі. Пентаклі – це, ну, 100% да, якщо б касалось грошей. А тут така карта, що 100% да, це кохання. Це кохання, подивіться. Це кохання.
Я це питання дивилася на ті, хто в парі. А тепер подивлюся ті, хто розругалися. Чи кохає, чи є шанс, чи кохає, чи примириться, буде примирення, чи він кохає ще, і вона так само. Чи вона кохає, чи вже все відставить. Боже, яка гарна карта. Тут у вас шанси 100% є. Дивіться, 100%. Хай так і буде. Тут все дивиться вдаль. Як розвить ваші відносини, як помиритися. Він хоче помиритися. Дівчата, ластівочки, брюнеточки мої, чорнявочки, шатенки, блондинки, білявочки. Дивіться, як він дивиться, щоб подивитися. Дайте шанс людині, дайте. Хлопці, соколики. Давайте я вам гляну. Це для дівчат моїх ластівочок. Хлопці, соколики. І для воєнних, і для таких моїх підписників. Так, чи хоче вона помиритися? Це для тих, напоминаю, хто в спорі. Боже мой, миріться, дивіться, сама лучша карта, сонячна, сонце. Як вона дивиться на вас, як вона хоче, як вона жде від вас цього шанса, примирення. Мої соколики, мої дівчата, самі кращі карти вам на любовні відносини. Це хто зайде, продивиться. А вже інші питання я зараз буду дивитися. Це іменно, чи кохає мій коханий мене і чи кохає мене моя дівчина для хлопців-соколиків. Так які ж карти можуть бути кращі? Хай на такому самому кращому настрої буде так, бо Ядвіга так сказала і вузликом кохання зав'язала.